Донедавна один з найбільших прихильників України серед республіканців, сенатор Ліндсі Грем, заявив, що Володимир Зеленський жахливо поводився на зустрічі з Дональдом Трампом, і президент Штатів був шокований. За словами цього республіканця, український лідер проявив неповагу до Сполучених Штатів, тож майбутня угода між Києвом та Вашингтоном опинилася під загрозою. І от тепер, на думку Ліндсі Грема, Володимир Зеленський має або піти у відставку, або прислати замість себе когось, з ким можна домовитися.
Ну і з нами на зв'язку Іван Лозовий, політолог-міжнародник. От спробуємо обговорити от певні випади Ліндсі Грема і Майка Уолтса про те, а як можна, власне, не знаю, замінити, змінити, змусити піти у відставку Зеленського. Як це бачать в Сполучених Штатах? Про все це поговоримо з Іваном Лозовим, це політолог-міжнародник, він з нами на зв'язку. Іване, вітаємо вас, добрий день, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Отже, пане Іване, ну дивіться, бачите, так якось в унісон обидва американські чиновники кажуть про те, що ніби як Україні потрібен, ну або ж новий президент. Я в лапках залишу, там, можливо, далі продовження було більш зговірливий, не знаю. Або якась людина, яка могла би його представляти, не його, а Україну, яка б могла приїхати і підписати угоду. Туди ж можна і віднести Ілона Маска, який в соцмережі X постить Дубінського, перепощує людину, яка знаходиться в Україні, в СІЗО за держзраду, про те, що буцімто має Зеленський піти у відставку. І тут питання дуже просте. Такі рішення, ну, у нас неможливі, наприклад, без виборів. Ну, тобто зміна президента можлива тільки через вибори. Вибори не можна проводити, бо у нас воєнний стан, це підтверджує наша Конституція. Таким чином вони натякають Зеленському особисто, що він має сам наважитись на те, як колись Єльцин, сказати: я втомився, я йду. Так?
Ні, це просто тиск з боку команди Дональда Трампа. Я не вважаю, що потрібно такі заяви сприймати серйозно, не тільки тому, що це суперечить нашому законодавству. Відставка Зеленського під час війни – це не питання для американців, це точно, це дійсно може вирішувати тільки український народ. Але треба розуміти, що Трамп і його команда, вони діють взагалі-то зараз в унісоні. І їхнє завдання є тиснути на Зеленського, щоб той робив те, що вони хочуть. А вони хочуть підписати цю угоду про наші надра, вони хочуть насадити нам фактично будь-який мир, аби припинилася стрілянина І Дональд Трамп вийшов, так би мовити, з певною перемогою, що він привів мир в Україні. А що буде далі? І що це за мир, їх абсолютно не цікавить, тому вони давлять і давлять на нашого президента.
Ну, от так, в принципі, це ж їм і намагався наш президент донести, що, ну, припинення вогню – це ж не вирішення проблеми. Тобто проблема так чи інакше залишається. Росія залишається сусідкою України. В Росії залишаються всі апетити для знищення України, для нашого зникнення, для геноциду українців, для захоплення наших територій. Ну, ми розуміємо, що, в принципі, американцям не цікаво вникати в цей конфлікт. Їм дійсно хочеться якомога швидше зупинити війну, бо ж Дональд Трамп хоче відчути себе великим миротворцем. Окей, добре, але чи не вбачається вам тут гра в дві руки Сполучені Штати і РФ, щоб, ну, усунути Зеленського з посади президента, ну, чи максимально його делегімітизувати? Бо росіяни давно вже кажуть про те, що він нелегітимний. Ми чули багато разів цей трек. Тепер вже і Сполучені Штати, так би мовити, мають на нього зуб. Дехто, бачите, серед представників Сполучених Штатів каже, а давайте хтось інший приїде до нас. Цікаво, до речі, хто. Чи це кандидат в президенти майбутній, чи той, хто по ієрархії у нас далі стоїть після голови держави, це, наприклад, голова Верховної Ради, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Більш зговірливий, хто міг би підписати цю угоду, якщо Зеленський такий принциповий. Тобто це, можливо, партія з двох сторін, так би мовити, США і РФ.
Так, в значній мірі зараз адміністрація Трампа, я би саме на нього зосередив увагу, а не на американців. Американці взагалі-то дуже підозріло ставляться до Росії, це підтверджує все опитування. Там, скажімо, серед американців кількість, яка вважає Росію загрозою і навіть ворожою країною для Америки, це десь на рівні 70-80%. А навпаки, ті, хто підтримують Росію і хочуть з нею дружити, десь 8, 9, 10%. Тому це виключно позиція на даний час адміністрація Трампа. І вона дійсно співпадає з тим, що в значній мірі, що хоче, як виступає, що говорить Росія. Але це не підтверджується ні фактами, і фактично решта світу не підписується під ці заяви, які лунають від декотрих прихильників, прибічників від команди Дональда Трампа про Зеленського, про те, що він повинен піти, що він не годиться і так далі. Тому що сам Путін нелегітимний, він диктатор, який вбиває своїх політичних опонентів. В Росії немає жодної свободи слова, немає жодної демократії.
Він 25 років при владі, і при тому, що на минулих виборах, після минулих виборів в Російській Федерації, навіть було рішення Європейського парламенту про те, що ці вибори, ті вибори їхні, російські, були нелегітимними. Тобто нелегітимний тільки російський президент, а не Володимир Зеленський, бо ніхто не має, навіть команда президента Трампа не має претензій до наших виборів, на яких обрався Володимир Зеленський президентом України. І з того часу, коли його термін нормальний би витік, пройшло менше року, це не те, що він при владі там тримається при воєнному стані, Володимир Зеленський там вічний якийсь президент, він зовсім недовго протримується через те, що у нас повномасштабна війна, під час якої фактично майже неможливо або надзвичайно важко провести вибори. Тому все це абсолютно пусті заяви, це тільки спосіб тиснути на Зеленського. До речі, до певної міри це навіть певний позитив, що іншого тиску поки що США не бачать, бо вони потенційно могли б, скажімо, погрожувати Україні. Ну, були погрози відносно Старлінку, як ви зазначили, від Ілона Маска, який входить до команди Трампа, але поки що немає таких більш серйозних якихось погроз. Те, що Трамп не буде надавати ЗСУ військової допомоги, він вирішив давно тому, він не надає. Спікер Майк Джонсон, це людина повністю Трампа, голова Палати представників американського конгресу, сказав, що не розглядається взагалі питання про виділення додаткової військової допомоги Україні. Це все ситуація такої, статус-кво такої, як вона є, але поки що, до речі, адміністрація Трампа в певному тупіку, тому що вони залишилися ізольовані на міжнародній арені. Ну, я не рахую там Угорщину чи саму Росію, коли Трамп сказав так, щоб США голосували разом проти резолюції Генеральної асамблеї ООН, яка зазначила, що Росія є агресором, і засудила Росію за її агресію і вторгнення в Україну, то там 9, здається, країн проголосували проти цієї резолюції разом із Америкою, а це була Північна Корея, там якась Еритрея і так далі. Це виглядає доволі жалюгідно, оця спроба Трампа грати в одну руку чи дві руки разом із Росією.
Просто, пане Іване, ну Сполучені Штати завжди і інколи навіть аж надто чуттєво ставляться до будь-яких, так би мовити, проявів втручання в їхню внутрішню політику. І навіть, ну, Будь-які найдрібніші слова вони вже вбачають спробою втручання в їхню внутрішню політику. Навіть під час цієї перепалки були натяки на це натякав Джей Ді Венс про недостатню повагу, про те, що якось Зеленський намагається вплинути на Дональда Трампа або на рішення адміністрації. Але зараз от ця риторика проти... Я не захищаю нашого президента ні в якому разі, в тому плані, що в мене до нього теж є свої питання і свої претензії, але я захищаю нашу внутрішню політику. І мені здається, що зараз риторика і Грема, і Уолца – це безпосередньо втручання в нашу внутрішню політику. Тобто таким чином вони підривають наші внутрішні інститути, таким чином вони змушують у нас всередині країни, ну і вони розколюють, по суті, українське суспільство от такими заявами.
Я б не сказав, я не бачив поки що розколу, навпаки, я побачив в Україні доволі серйозну таку хвилю підтримки нашому президенту, бо по світу і в нас також побачили те, що сталося в овальному кабінеті в Білому домі минулої п'ятниці, а це було, дехто навіть із західних аналітиків, коментаторів порівняв Трампа і Венса із гангстерами, з мафіозі, які накинулися на слабшого і намагалися його вербально там принизити і фактично вербально побити. Тому я б не перебільшував, скажімо, питання про те, що заявляють Трамп і його прибічники, тому що вони ведуть себе вже тривалий час, ну, заяви про Гренландію, про Канаду, як 51-й штат, ведуть себе дуже некоректно на міжнародній арені. Ви абсолютно праві, що повага до невтручання в внутрішню політику інших країн – це є один із навіть принципів міжнародного права. А тут такі абсолютно безвідповідальні заяви, що президент іншої країни не годиться і повинен піти у відставку. Це несерйозно, це некоректно і, я думаю, себе дискредитує Трамп і такий, як Греєм, який невдовзі до його заяв, нещодавніх заяв, раніше, зовсім недавно тому, дуже хвалив Зеленського, сказав, що це такий лідер, з яким я мріяв колись співпрацювати і так далі. Тобто це просто показує цю таку хаотичну, безпринципову позицію Трампа і його людей. І це їм не допомагає. Треба не забувати, що тільки місяць, трохи більше місяця пройшов цієї адміністрації, вони вже скільки дров нарубали, що вже потроху починають говорити про можливий колись імпічмент Трампа. Я маю на увазі внутрішньо, в Америці також багато чого, що наробив Трамп, А міжнародній арені це взагалі дискредитація. Він розірвав трансатлантичну співпрацю повністю, вся Європа ошелешена, розуміє, що не може покладатися на Америку, що це підриває світовий безпековий порядок і так далі. Тому всі проблеми фактично Трамп, ми не відразу їх зараз бачимо, але Трамп і його люди роблять для себе. А ми стоїмо на своїй позиції. І тут в даному випадку я також часто критикую президента Зеленського, особливо за нашу внутрішню політику, але ми маємо право і ми повинні це робити, бо ми українці, це наша країна, він наш президент. А Трампу краще передумати і перестати себе і його країну ганьбити, чимало американців також так вважають.
Добре, пане Іване, а давайте спробуємо. Я розумію, що прогнози справа невдячна, але все-таки, якщо раптом дійсно так обставини повернуться і, ну, скажімо, у нас знайдуться якісь люди в адміністрації президента, серед радників, не знаю, що може статися і які слова ці люди можуть знайти, але раптом, якщо дійсно через певні консультації вони дійдуть висновку, і сам Володимир Олександрович Зеленський дійде висновку, що, напевно, зараз в такій ситуації це буде найкращим саме для країни кроком. Ну, наприклад, щоб він добровільно склав свої повноваження. Як це тоді буде сприйматися міжнародною спільнотою, зокрема Сполученими Штатами? Тобто вони досягли свого, і тоді хто може представляти Україну, хто це буде робити? І чи тоді є у нас шанс, наприклад, на те, як вони колись раніше казали, що нас завалять зброєю? Чи нас далі будуть тиснути на підписання угоди і припинення вогню?
Ну, це буде певна здача позиції, я вважаю, доволі серйозна. Якщо Зеленський навіть добровільно з власних міркувань піде у відставку, він заявляв про те, що він може це зробити, наприклад, хоч зараз в обмін на вступ України до НАТО, хоча це доволі такий несерйозний сценарій, тому що нам не загрожує вступ до НАТО під час гарячої великої війни.
Ну і він нам не загрожує через те, що маємо ми отримати 32 так від членів НАТО. Це не одноосібне рішення Сполучених Штатів.
Так, абсолютно. Це таке прийняття до членства НАТО можливо тільки за згодою, одноголосною згодою всіх членів НАТО. Тому, ну, перше, я не бачу серйозної загрози, що Зеленський піде у відставку, але якщо, скажімо, гіпотетично розглядати такий сценарій, то нічого тут страшного немає і не буде, тому що все ж таки є розуміння, що Зеленський представляє країну. Він не є основною причиною, чому Україна фактично відбила ворога. Зеленський не виїхав, хоча йому, до речі, та ж Америка пропонувала його їх виселити і створити якісь уряди в екзилі. Володимир Зеленський залишиться на місці з його командою. Але всі прекрасно розуміють, зараз це питання не постає, але всі прекрасно в світі розуміють, що це український народ, який відбив російську атаку. Коли журнал Time видавав, скажімо, визнавав за рік 2022 року, скажімо, найбільш поважних осіб і чинників у світі, то вони окремо зазначили президента Володимира Зеленського і Spirit of Ukraine, дух України, розуміючи, що це ми всі разом взято фактично зупинили цю навалу і себе врятували і так далі. І з одного боку Трамп правий, що без зброї американської було б дуже важко нам, але з іншого боку ми це зробили і ми несемо ці втрати. Тому під час такої війни піддаватися на доволі пусті і несерйозні заяви, які лише тиском на нашого президента, не можна. Якщо Зеленський це зробить, буде хтось наступний, як ви сказали, по закону це буде спікер Верховної Ради нашої, який вступить на посаду президента і буде виконувати ці обов'язки.
Що ж, дякую вам, пане Іване, дякуємо за ваші відповіді, за вашу аналітику. Іван Лозовий, політолог-міжнародник, щойно був з нами на зв'язку. Бачите, обговорювали ми тиск Сполучених Штатів, який проявляється в тому, що і в тиску на Володимира Зеленського, і в цілому в тиску на нашу країну. Але, бачите, пан Іван каже, що це тимчасово, це варто перечекати. Ну, а ви перечекайте, будь ласка, хвилинку реклами.